Пап, це крутий апарат?
Це такий крутий апарат. В цьому апараті є все. Є пульт, є датчик движення. Ви зайшли на кухню, він загорівся на триста шістдесят градусів тридцять ват. Ви вийшли з кухні, він потух. Можна і на альтанку вцепити. Є кріплення, є крючочок. Я вам зараз покажу, друзяки, розпаковочку цього апарату. Я цим апаратом займаюсь не тільки в блекаути. Я його ще продавав п'ять років назад. Поїхали на... А, і самий головний плюс, тут два сйомних акумулятора. Плюс апарата, що тут сйомні акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят можна кріпити на стіну біля будинку, біля входу. На триста шістдесят градусів світить. Плюсяка та і псішна зарядка, зарядка, друзі. Пульт є в комплекті. Ви представте, можете закинути сюди круті акумулятори. Є різні режими. Є режим постійного світла та і псішна зарядка. Е, Є датчик движення. Ну, представте, за такі кошти такий апарат тридцять ватний. Це супер для замовлення в Viber. Поїхали.